Незважаючи на те, що по суті епоха майнінгу завершилася і ціни на відеокарти поповзли донизу, все ж таки зібрати потужний ігровий П К коштує кругленьку суму. Проте, коли справа доходить до аксесуарів, можна за невеликі гроші зібрати якісний ігровий набір. Сьогодні ми подивимося на геймерський набір від українського бренду Hator, який зможе собі дозволити навіть школяр, звісно, якщо він отримає хороші оцінки. До речі, ці аксесуари ми будемо розігрувати в наших соцмережах. Про умови розповім трошки пізніше, тому не перемикайтесь. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Starfall R G B від Hator – це механічна ігрова клавіатура, і що зрозуміло з назви, з R G B підсвіткою. А як же зараз без підсвітки? Одразу мінус п'ятнадцять F P S.
Верхня частина клавіатури виконана з металу. Механічні перемикачі Hator Premium – одна з ключових фішок. Вони мають заводське змащування, що гарантує відмінний тактильний та акустичний комфорт. Перемикачі розраховані на вісімдесят мільйонів натискань. В продажу ви знайдете варіант з лінійними перемикачами Pink чи клікаючими Green. Наш варіант з перемикачами Pink. Клавіатура має зносостійкі кейкапи P B T із технологією подвійного лиття. Українська розкладка вже вигравіювана на клавіатурі, тому вона готова до використання. Клавіатура має R G B підсвітку з можливістю налаштування кожної клавіші. п'ять ступенів яскравості та численні вбудовані ефекти також доступні вам, щоб можна було налаштувати все максимально гнучко.
Корпус скелетон спрощує процес чищення клавіатури та заміни кейкапів. Ви зможете зробити це самостійно.
Клавіатура оснащена функцією N K Rollover, яка гарантує, що жодне натискання не буде пропущено, незалежно від кількості одночасних натискань, що особливо важливо в шутерах та інших екшн-іграх. До П К клавіатура підключається за допомогою комплектного кабелю U S B A на U S B Type-C.
Як я й обіцяв, ці аксесуари ми розіграємо у наших соцмережах. Тож клавіатуру та гарнітуру ми розіграємо в нашому телеграм-каналі, мишку та килимок ми розіграємо в нашому інстаграм. А от мікрофон ми вирішили розіграти серед наших підписників на YouTube. Щоб отримати цей мікрофон у подарунок, вам варто лише написати відео під цим коментарем. <laughs> Тож, щоб отримати цей мікрофон у подарунок, вам варто лише залишити коментар під цим відео та підписатися на канал. І коли ми наберемо, скажімо, двісті лайків під цим відео, проведемо розіграш за допомогою рандому. Всім успіхів! Миша для геймера – це основний аксесуар, який визначатиме, наскільки ефективними ви будете у грі, особливо в онлайн-шутерах. Серед бюджетного сегменту є різні варіанти, і один із них – це hator Pulsar Essential в кольорі Cyberpunk двадцять сімдесят сім, до речі.
Вона оснащена сенсором PixArt тридцять три двадцять сім і надійними перемикачами Huano, тому швидкість вашої реакції залежить лише від вас, бо технічно Hator виконала все блискуче. Самі перемикачі мають ресурс двадцять мільйонів натискань. Миша майже невагома, лише шістдесят дев'ять грамів, із легким кабелем з паракорду, який не буде обмежувати ваші рухи, навіть під час найзапекліших ігрових сесій.
Гарним доповненням до мишки стане ігрова поверхня HATOR Tonn L. Це великий килимок розміром чотириста п'ятдесят на п'ятсот міліметрів.
Геймери чудово знають про важливість килимка, адже він забезпечує ідеальний баланс між ковзанням та чутливістю сенсору миші. Цей килимок підійде для усіх типів сенсору, а HATOR Pulsar Essential жовтого кольору буде виглядати на ньому ще й надзвичайно стильно. Ігрова поверхня HATOR Tonn L має гумову основу, тому не буде ковзати. Килимок виконано зі спеціальної чорної тканини, яка чудово буде підкреслювати R G B підсвітку інших аксесуарів. Та й зрештою, якщо поглянути на професійних геймерів, усі вони використовують килимки.
Зовсім не обов'язково витрачати купу грошей на ігрову гарнітуру. Якісний звук та комфортна конструкція тепер доступні і в бюджетному сегменті, а HATOR Hellraizer це доводять.
Гарнітура HATOR Hellraizer виявилася надзвичайно комфортною. Не лише завдяки вазі, але й завдяки м'якому наповнювачу амбушюр та оголів'я. Тому ці навушники не стискають і не викликають незручних відчуттів, навіть після кількох годин використання.
Ключовою перевагою HATOR Hellraizer є якість звуку, який забезпечують п'ятдесятиміліметрові динаміки із неодимовими магнітами та частотний діапазон від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч герц.
Звук приємно здивував. Тут відмінний рівень деталізації, чисті високі частоти, достатньо широка сцена та глибокий бас. В іграх завдяки глибокому басу спецефекти звучать потужно та насичено. Загальна шумоізоляція в навушниках на дуже високому рівні. Завдяки об'ємним чашам вони ефективно ізолюють від навколишніх шумів.
До речі, одна з головних переваг цієї гарнітури – це хороша якість мікрофону, незважаючи на те, що сама гарнітура відноситься до бюджетного сегменту. Підсумовуючи, можу сказати, що мені сподобалась якість звуку, легка конструкція та мікрофон. Звісно, мікрофон гарнітури не може тягатися по якості із зовнішнім мікрофоном, який в HATOR також є, і про нього далі.
Мікрофон HATOR Signify R G B автоматично розпізнається системою після підключення до ю ес бі-порту, без потреби встановлення додаткових драйверів чи програм.
Тому при першому підключенні ви одразу зможете регулювати гучність на апаратному рівні, змінювати підсвітку, а також вимикати мікрофон.
З ергономікою у HATOR Signify R G B також все в порядку. Важка та надійна основа забезпечує мікрофону стійкість, а захист від вібрації усуває зайві шуми, які можуть виникнути через вібрацію столу. Особлива подяка компанії за сенсорну кнопку Mute, яка розташована зверху, та червону підсвітку, що сигналізує про її активацію.
На практиці мікрофон показав хороший рівень запису і не спотворює голос. Можливо, в ньому вбудоване якесь апаратне приглушення шумів, тому що фонові шуми на запис не потрапляють. Варто зауважити, що HATOR Signify R G B – це лише перший досвід компанії HATOR у сфері стаціонарних мікрофонів, і він виявився успішним. Цей мікрофон поєднує в собі хорошу якість звуку, привабливий дизайн та прийнятну ціну.
Серед переваг можна виділити металевий корпус, якісну антивібраційну підставку, комплектний поп-фільтр та вітрозахист. Єдине, чого бракує – програмного забезпечення для більш тонкого налаштування звучання та підсвітки.
HATOR Signify R G B ідеально підійде для тих, кого не влаштовує мікрофон вашої гарнітури або ж вбудований мікрофон ноутбуку, але при цьому ви шукаєте бюджетне рішення.
Компанія HATOR за останній рік суттєво розширила перелік геймерської периферії та продовжує дивувати нас новими якісними девайсами, що за ціною доступні кожному геймеру.
Посилання на усі пристрої від Hator, що були в цьому огляді, я залишу в описі під цим відео. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар, щоб виграти цей мікрофон. Па-па!
It sound right, boy.